Купив святу воду, допоміг церкві чи профінансував бізнес без податків? Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, де я продовжую досліджувати і розвивати концепцію системного мислення. І сьогодні поговоримо про те, як системи користуються шпаринами різного порядку для взаємовигідного існування. Якщо вам це до вподоби, підтримайте мій канал підпискою, вподобайкою, поширенням або гривнею. Реквізити, як завжди, в описі до відео. Розглянемо реальний кейс, який я назвав «Шпарини системи. Свята вода». Система держава має податковий кодекс, що визначає, що будь-яка регулярна торгівля – це господарська діяльність, яка обкладається податками. Але водночас дає церквам статус неприбуткових організацій, звільняючи їх від оподаткування пожертв. Система очікує, що пожертва – це добровільний акт без чіткої ціни та з непередбачуваною періодичністю. Система церква використовує територію та інфраструктуру, захищену статусом релігійної організації. Бурить свердловину, ставить кран і бак для води. Тут мають місце початкові вкладення і дозвіл на буріння свердловини. Пишуть табличку «Пожертва від однієї гривні літр». Люди читають як ціна, але юридично це все ще пожертва. Готівка йде в скриньку, звідти у фонд церкви без касового апарату. Статус церковної води зі святого місця – додаткова реклама. Ризик, якщо вода буде низької якості, ніхто її брати не буде. Я, до речі, сам був свідком, що навіть якщо вода безкоштовна, але низької якості, дійсно ніхто її не бере. А у сусідньої церкви все в порядку. Між цими системами можна провести умовну міжсистемну зону. Вода, за яку фактично платять, але офіційно це благодійна підтримка громади. Податкова система тут майже не діє, бо в юридичній оболонці операція виглядає як благодійність. Суспільство це приймає, бо люди люблять прості й дешеві рішення, а не розбиратись у нюансах податкового права. Результат для системи. Держава втрачає податки, але економить політичний капітал, не чіпаючи церкву. Церква отримує стабільний дохід без бюрократії. Люди мають воду дешевше, ніж у магазині, і почуття, що допомогли святій справі. І якщо коротко, система держави має правила, але інша система, церква, вбудовує у них свою підсистему, яка дозволяє отримувати прибуток без входження в податкове поле. Це класичний приклад системної оптимізації через правові шпарини. Як ви гадаєте, чи вийшло б у вас, звичайної людини, організувати подібну схему? Напишіть в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. До побачення!